Дивись, коротше, що я можу сказати? Е, в тебе системка, получається, як сказати, мощна сама по собі? Ну, яка в тебе?
Ну.
Там, якщо можеш в подробностях сказати, який проц, відюха.
Е, Ryzen п'ять. Подожди, які в мене процесори? А, Ryzen п'ять п'ять шістсот X.
О, нормальний. А відюха?
Е, тридцять шістдесят е, на дванадцять гігабайт.
А, я понял. Ну, це нормальна системка. Дивись, коротше, е, в O B S є, так сказати, настройка або збалансована, або спрямована, типа, на щось, типа на проц чи на відюху.
О, диви. В нього вообще піздець.
До сих пор?
А ну скинь мені.
Так я от ефір включив, диви, як в нього тупо хуярить.
Зараз, зараз. Ну це тобі бітрейт повисити треба. Візьми в тебе е, O B S там бітрейт повисити треба.
Єбать, в нього. В тебе ще ладно. В нього прям прям їбать його рот. Диви на це.
Я бачу, бачу.
Мило, да? До сих пор.
Ну, ну в тебе.
Таке мило, блядь. Не то, що мило, в тебе в пікселях все.
Тебе просто считай, типу, як блюр, поняв, піксельний цей.
Таке мило, блядь.
О, у мене взагалі там пизда.
Ну зараз я в себе вже трошки піднастрою, зараз гляну.
Так тебе, от, е, тебе так от. Тебе, ну, тоже. У тебе не так прям.
Ні-ні-ні, зараз от ще раз підробив, чекай.
А хоча тебе так само, тебе ж фільтра ще виключені, да?
Мене?
Да.
Та ні, я просто фільтра можу офнути, типа. Хоча лучше не офати.
Ну зараз в тебе є фільтра чи ні? Включені?
Ні, ні. Так, от в DayZ в мене все плавно, а ну в ігрі тепер в цьому стрімі.
А ну зараз я подивлюсь. Це стрім?
Да, це в цього Назіка.
Ага.
Що мене не грузить? Мене щось е, не грузить Twitch. Чекай. Ой, боже.
Ты можешь выключить?